Я хочу вернуться в политику.
Те, що колись звучало смішно, нині має очевидну перспективу втілитися у життя. Антикорупційний саботаж на всіх рівнях, зняття санкцій з регіоналів-утікачів і, врешті, вибори, які тільки прискорили реванш білоблакитних.
Конечно. Конечно, вернусь.
Жодна політична сила не може сказати, що ми оновилися, ми не ведемо вчорашніх регіоналів, представників вчорашньої влади, і ми набрали повністю нову команду.
Чинна влада, попри всі закони логіки та здоровий глузд, створює тандем із попередниками. Революційні гасла та категоричні заяви нинішні лідери забули.
Я от наголошую, що в виборчому списку моєї політичної сили Блока Петра Порошенка немає колишніх регіоналів депутатів парламенту, немає тих, хто голосував за 16 січня, немає там нікого, за якого мені було бути соромно.
І вже на наступних виборах все змінилося.
Адміністрація президента вчасно зрозуміла, що будуть наростати опозиційні настрої в патріотичному середовищі, і вони вирішили ще до створення таких патріотичних партій створити контрольовані опозиції. Причому як з боку, скажімо, колишніх регіоналів, там більш відома така структура, як «Наш край».
Під час виборчих перегонів я аналізувала списки солідарності. І уявіть моє здивування, коли перефарбованих біло-блакитних я знаходила майже у кожному регіоні. Загалом близько півсотні екс-регіоналів. На мою думку, це просто суперечить здоровому глузду. Нам обіцяли, нас переконували, нас запевняли, що реваншу не буде. Буцімто він неможливий. Але розвиток подій вказує на зворотні. Й ілюстрацій такого тандему БПП і регіоналів більш ніж достатньо. По всій Україні відбувається якийсь театр абсурду. Партія влади агітує за регіоналів і навпаки.
Кандидат вам нравится? О, видите. Ладно, <clears throat> я думаю, что правильно будет, чтобы мы вот представили вам возможность, чтобы вы послушали, посмотрели, а принимать будете решение сами.
Одеса, юридична академія. Лекція перетворюється на цинічну агітацію кандидата на посаду мера Олександра Боровика.
Пропустить выборы в этом году было бы абсолютно неправильно.
Міцно тисне руку претенденту в мерське крісло від солідарності затятий регіонал Сергій Ківалов. І за кілька днів знімає свою кандидатуру з виборів. Чи то через гранату на подвір'ї,
Они все хотят сделать, чтобы кандидат в мэры Кивалов не пошел на выборы.
Чи то є інші причини?
Кандидат вам нравится? Вот видите.
Є певна домовленість між владою в Одесі і Ківаловим, що в обмін на не утискання Ківалова, в обмін на не відкриття певних справ, от Ківалов публічно або не публічно підтримує Боровика. Тому ось ідуть на такі сумнівні домовленості.
Если там придут от партии Порошенко и оппозиционного блока, значит, городской совет будет люкс торпеда.
Та сама Одещина, незмінний мер Іллічівська Валерій Хмельнюк, напевне, не з чуток знає про співпрацю Опоблоку і Солідарності.
Поэтому, скажем, я просил бы вас поддержать эти две политические силы.
Колишнього нардепа від партії регіонів, чинного народного обранця від БПП Владислава Атрошенка, який під час голосування за диктаторські закони 16 січня не забув підняти руку.
Було озвучено, що цей пакет законопроєктів гармонізує законодавство України з європейським. Не проголосувати під таким кутом, щоб зняти напругу, щоб заспокоїти і зупинити там сутички на Майдані, це було іменно голосування для цього, як я його сприймав.
Проте вже зараз політик виправдовується, мовляв, не знав, за що голосував, що в принципі є традиційною відмазкою на запитання до обранців народу.
Немає різниці. Це є депутат з квитком партії регіонів, чи він депутат з квитком блоку Петра Порошенка, якщо цей депутат буде займатися схемами в інтересах якихось олігархічних бізнесових кланів.
Не цуралися у своїх списках й прихильників руського міра. В одному з київських округів балотувався В'ячеслав Соболєв. Йому закидали кримінальне минуле, зв'язки із російськими олігархами та фінансування тероризму через його торгівельну мережу «Обжора».
Наскільки, ну, в принципі, відомо це донецьким журналістам і політикам, він досі залишається. Просто він на паперах в якийсь момент, ну, нібито її переоформив на інших людей, а насправді, за моєю інформацією, він контролює Обжору.
Коли я шукала Соболєва, у мене було чимало інформації про нього. Іноді задавалася питанням, навіщо він мені? Чому я маю його шукати? Чому я маю за ним бігати? А куди дивиться міліція, СБУ, прокуратура?
Законодавство не передбачає зняття кандидату на останньому тижні виборів, і бюлетені вже опубліковані.
Попри публічні обіцянки політичних керівників, що Соболєв мандат не отримає, він таки став депутатом. Прибічники Новоросії на виборах, як виявилось, проблема не тільки Київщини. Набагато гірша ситуація склалась в тилу наших військових на Донеччині.
Для стабилизации общественного порядка в регионе Организовать проведение референдума в Донецкой области.
Ті, хто явно причетні до ескалації конфлікту на Сході, не цікаві українським спецслужбам і перемагають на виборах.
В раз. Уже одно и то же снимать, как бы вроде неинтересно. Тем более, значит, вы всегда перекручиваете на такую неинтересную, для себя интересную тему. Честно скажу, мне нет интереса с вашим каналом общаться. Можете не включать даже камеру. У меня желания, скажем, общаться нечего.
Дружківка, Валерій Гнатенко, вдруге мер цього міста. Розмовляти зі мною зараз відмовляється. Але коли на міській раді міняли український прапор на триколор, від камер не ховався.
Нужно узнать у каждого из нас, куда мы хотим идти. То ли в Россию, то ли в Европейский Союз. Я знаю, что жители Донбасса хотят идти в контакт с Россией.
Чтобы не было у нас беспорядков, мы такую возможность даем. Кто у вас один готов человек подняться с флагом?
Саме у Дружківці я довідалась про іншого мера. Так само нікому не цікава персона Андрія Аксьонова. Він був лише головою селища Новодонецьке, а став мером цілого українського міста Добропілля. Маючи на той час владу у Новодонецьку, дозволив проведення референдуму за так звану ДНР. Це тільки мені здається, що у мера можливостей набагато більше і паради можуть бути масштабнішими.
Нам звонили, говорили: давайте приезжайте, мы вас горячо встретим. Едут бендеровцы.
А вот я сейчас скажу не для прессы, а то, что я думаю о вашем автопробеге. А вы обыкновенные говномуты.
Вся ця історія із сепаратистами у владі насправді шокує. Адже якщо завтра знову трапиться нагода стати членами терористичних ЛДНР, ніхто не гарантує, що саме ці обранці не дістануть із своїх шаф триколори. І що лякає особисто мене, правоохоронці на місцях про все знають, але робити нічого або не хочуть, або, певно, через якісь вказівки зверху не можуть. Проте це не дуже й то дивує, адже на співпрацю поліції та політиків на цих виборах ми надивились.
Ми звертаємося до партій та кандидатів із закликом припинити використовувати зображення поліцейських та саму поліцію у передвиборчій агітації.
Проте ні заклики, ні прохання, ані прописана кримінальна відповідальність на кандидатів не подіяли. Образи нової поліції на білбордах в Одесі, Тернополі та Миколаєві.
А ще кандидати роздавали такі от брошурки із роз'ясненнями закону про нову поліцію. Нібито реформі ми завдячуємо особисто БПП. В Чернігові пішли далі. Очільник Чернігівської поліції Антон Шевцов, прямо порушуючи закон про міліцію та про місцеві вибори, ігноруючи політичну нейтральність правоохоронців, зігнав особовий склад, аби представити їм кандидата у мери.
Был депутат в режимном объекте. Как пояснил начальник горотдела Шевцов, было проведено собрание профспилки. Был приглашен депутат Атрошенко там для дачи каких-то разъяснений по поводу законодательства.
І в той час, поки обласне управління поліції проводило перевірку, Антон Шевцов поїхав від гріха подалі у відрядження. Антон Валерійович, доброго дня.
Да, слушаю.
Як ваші справи?
Потихоньку.
Ми з вами вже спілкувалися, якщо ви пам'ятаєте. Ми до вас
Я не буду с вами разговаривать больше никогда. Не звоните, пожалуйста. Спасибо.
Вище керівництво МВС мене запевнило, що стосовно кожного такого випадку будуть проведені перевірки і винесуть відповідні рішення. Але минуло вже майже 2 місяці. Результату жодного. Вибори відбулися, та чи був у українців вибір? Питання риторичне, адже про яку прозорість можна говорити, коли чесність процесу контролює Центрвиборчком, у якому 12 із 15 членів вже більше року як не мають права обіймати ці посади. Вочевидь, вигідно, аби у ЦВК сиділи ті, хто вміє правильно рахувати і правильно стежити. Перемога чи зрада кожен вирішить для себе, але варто пам'ятати, що єдиним джерелом влади в Україні є ми з вами.